Всім привіт, друзі! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні в нас четверг і в нас, як завжди, по четвергам Луцький авториночок. Сьогодні буде пошуки у нас кросовера з бюджетом від 12 до 14 тисяч доларів. Бажано, щоб це був більше ніж 1,6 дизель, бажано 2,0 на гідравлічному автоматі. Шукатиму щось з корейських варіантів, це Hyundai IX35, це може бути Sportage якийсь. Ну, в самому крайньому випадку розглядаємо Кашкай, бо замовник каже, їх там тих Кашкаїв так багато, що вже просто, каже, хочеться щось новішого, цікавішого. Ну, в плані вибору, бо їх Кашкаїв щось навезли дуже, дуже значну кількість. От, і шукатиму ще нестандартний варіант. У нас, можливо, буде Duster, або Сценік короткий, або Dacia Sandero Stepway з завищеним кліренсом і з тими всіми обвісами. Трошки нестандартне замовлення, але кожна людина собі має право вибирати те, що вона хоче за ті гроші. Отже, буде цікаво, погнали з нами разом. Підпишіться на канал. Так. Що, ми з'їздимо на ямку, да, подивимось?
Ну да, ты набирай, если конкретно, да, сейчас номера поставлю, поедем.
Ну да, ставте номера, ми зараз подивлюсь, покажу людям, що ми знайшли. Це у нас Hyundai IX35. Повний приводний. Обов'язково нам потрібен був автомат, 2.0 дизель, 227 пробігу. Є отакий нюанс на сидінні. У нас повна історія, до речі. Це я просто одразу коментую з приводу пробігу. Цей дермантин, він тріскається в плюс-мінус біля 200 в усіх. Так що то нічого страшного там немає. 500 гривень то коштує ремонт. Вона тільки знову заїхала один день, то ще не зробили люди. Шкіряні вставочки, датчики дощу світла, підігрів навіть є задніх сидінь, передніх сидінь відповідно так само. То зараз вчепимо номера, поїдемо, подивимося її знизу. Проїдемося в дорозі, подивимося автомат, що саме важливо. Тут у нас має бути гідравліка. І проїдемось. По діагностиці питань немає ніяких. У нас є підкрас по правій стороні.
Косметика абсолютно. Нічого критичного немає. Але на то нам поступається з 12900 на 12600. У нас майже нові диски тормозні, без вироботки взагалі. Гума нова, зимова тільки. Наплакована вона, звісно, та машина. Але так, працює добре. Подивимося ще, як вона їздить. Так, що у нас, дивимось по нашому Hyundaiчику. ЄГР спрацьовує добре, по форсункам нібито зауважень немає. Давлення. Все добре.
Ты тормозной проверяет, чуть-чуть покалишь, все, штрафы такие, что ты там.
Що, прямо на автобані?
Ну, тебя сводят. Сводят, заезжают, у меня как автовозы свели.
Не.
1 миллиметр диск тормозной, должно быть минимально 30, у меня 29, а в другом 31.
<laughs>
Штраф штука 400 франков и заставили менять. У меня пошла замена передних дисков с колодками 2,5 штуки долларов. Поэтому у них да.
Прямо там міняли, да? Нормально, а то ж строгі закони.
Поэтому у них вот тебе и все Швейцария.
І состояние від тіля, да?
Да.
Не того, що вони такі гарні, а того, що закони. Ні, мотор, коробка взагалі сухі, абсолютно як новий виглядає.
Как забудешь, сам слышал по мотору.
Ні одного потьока, ні одної сопельки, ніде нічого. Ні, ну і працює він гарно, да.
Катализатор все на месте, тут ничего тут ничего не залазил.
Да. Кардан теж на місці, слава Богу. У нас, та ви смієтесь, колись у нас було таке кіно.
Да, не снятый. Ну да, что я редуктора.
Ну що ж, друзі, придбали ми такий автомобільчик за 12 400 і пана Вадима відправляємо додому, в місто Київ. Побажаємо щасливої дороги. Так, такий Сандерік що сьогодні розглядаємо. Шукали Duster, але Duster свіжого не тягнемо по ціні. Цей у нас 9200 за 8800 домовилися. Домовились чому? Бо 15 рік, 200 тисяч пробіг, і в нас крашений крило, капот, крило. Десь вона була попереду трошки получала. Критичного, катастрофічного немає нічого, двигун працює добре, гума рідна. Там диски з мінімальною, ну навіть вироботки немає, їх хтось краснув вже. Стан гарний автомобіля, але була вона в невеличкому якомусь ДТП. Два ключика, навігація, кондьор, стеклоподйомники, ну все, що може бути в преміум Дачі Сандеро. <laughs> Тобто мінімальний набір якихось, не знаю, як на мене, то трошки така Ціна завелика, але бачите, о, в неї навіть є задні склопідйомники електричні. От кіно, я тільки зараз побачив, бо щось я так уважно дивився на кузов, що я навіть стеклоподйомники не побачив. Така вона трошки, ну, бідненька, скудненька. Але, як на мене, то за 9 тисяч краще вже розглядати Кашкая, але він буде старший. Цей автомобіль 15-го року. Кашкай буде плюс-мінус там 8-9. Ось такі якби справи. А габарити в них, ну, Кашкай, правда, побільше буде, звісно. Так, що в нас тут є? Тут у нас є запасочка. А домкрата я, правда, не бачу. Але новеньке, все таке гарненьке. А, домкрат у нас з тої сторони. Все як в Duster, все по-простому. Такий собі сучасний мікродастер. Такий автомобільчик ми знайшли. Шукали Duster, знайшли Stepway. Захотів чоловік саме таку машину. Хто там буде критикувати, то вже не ваша справа, просто люди хочуть і мають право. Ось така машинка ще раз. Ну, а ми йдемо далі працювати по авториночку. Так, що тут наша Dacia Sandero? Сажовичок працює, щось там біля 10 грам в ньому було, вже форсуночки сажові подивились. 15-й рік. Ржавого нічого немає. Але я вам скажу, що Дача то не Міган. Складено трошки воно по-другому все. Тоже ці всі закльопки по кузову. Все воно якби трошки таки виглядає економно. Трошки не так, як в Мігані. В Мігані все-таки якось цікавіше вони роблять. Стоїчка одна, щось таке запотівше якось. Запотівший привод один правий. Лівий сухий, коробка суха, мотор сухий. Турбінка суха. Що-що?
Болты тут приклеили на герметик.
Наверно, його приклеїли, бачите.
Приклеили на герметик, да?
<laughs> Ну що ж, друзі, такенький був у нас сьогоднішній деньочок по підбору автомобілів в Луцькому Ну що ж, друзі, отакий у нас був сьогодні деньок по підбору автомобілів на Луцькому авториночку. Підібрали сьогодні Hyundai IX35, такий, як хотів замовник. Саме хотілося йому корейський автомобіль 2.0 дизель на автоматі. Що-небудь або iX35, або, можливо, це був би Kia який-небудь.
На крайній варіант шукали Кашкай, але класно, що знайшли Hyundai. І другий варіант у нас був досить незвичний в пошуку автомобіль, або Duster, їх не так часто замовляють, або Renault Stepway. Ще шукали як варіант Renault Scenic короткий, десь 12-13 рік, але чомусь їх з вибором на сьогоднішній день зовсім, зовсім було мало. Отже, обрали, ви бачили, що Dacia Sandero Stepway в досить гарному стані, але там були косметичні нюанси, зато гарний пробіг і дуже-дуже свіжий рік. 15-й рік, 9300, якщо я не помиляюсь, просили за неї на старті, і ми домовились за 8800. Отакий, друзі, сьогоднішній був наш підбір. Кому цікаво, як завжди, ставте лайки, підпишіться на канал, не забувайте, вимкніть дзвіночок, щоб бачили нові сповіщення по виходу нових відео. І до нових зустрічей. Пока!